Зараз в нас е, система закупівель ліків загальна, національна, вона має в собі два компоненти. Це національний компонент, це оці вісімнадцять національних програм, в рамках яких закуповуються ліки. Я назву основні приклади. Це програма з ВІЛ-СНІДу, з туберкульозу, з гепатиту, кардіологічні препарати, онкологічні, дорослі, онкологічні дитячі, програма по рідкісним захворюванням, так званим орфанним захворюванням, і ще декілька програм спеціалізованих. Всі інші, і вакцинація, звичайно. Всі інші препарати можуть і закуповуються на місцевому рівні. Це препарати як для лікування і в стаціонарах хвороб, наприклад, там, пневмонія, захворювання нирок, тобто ну, загальні захворювання, які дуже важливі для пацієнта, але в сенсі там розвитку епідемії вони менш небезпечні для взагалі те, що ми називаємо громадського здоров'я. І проблема в тому, що з одного боку децентралізація – це чудово, але з огляду на закупівлю ліків децентралізація це призводить до того, що кожна лікарня буде закуповувати свої ліки. В них не буде необхідного обсягу, який буде цікавий фармацевтичній компанії, який буде в співвідношенні ціна і кількість, вони будуть неоптимальними. Тому ми все ж таки адвокатуємо за те, щоб були впроваджені інші механізми закупівель. Це і так звані рамкові закупівлі, коли один заклад або міністерство заключає контракт з постачальником на три-чотири роки. Він чому називається рамковий? Ми платимо лише за перший рік за ліки, які ми закупили. Але фармкомпанія має певну гарантію на чотири роки, що отакий обсяг оцих лікарських засобів будуть закуповуватися стабільно, там, наприклад, до дві тисячі двадцятого року. А вже там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого ми будемо переглядати, заключати наступні. Це дуже важливо, особливо, наприклад, по вакцинам.